Всіх вітаю у моєму в'язальному просторі. Мене звуть Юлія Савлюк і я обожнюю в'язання і все, що з ним пов'язано. В'яжу багато і в своє задоволення. Також на своєму в'язальному просторі я ділюсь своїм досвідом в'язання, а також показую, що ж я саме в'яжу саме цього часу. І сьогодні я хочу з вами поговорити і познайомитись трішки ближче. Одним із напрямків мого в'язання улюбленого – це шкарпетки. Я обожнюю в'язати шкарпетки, і якби мені хтось сказав років 5 тому, що я буду в'язати шкарпетки, я б в житті не повірила. Тому сьогодні я хочу поговорити з вами на одну із таких класних тем – улюблені шкарпетки. А на наступний раз, в наступному відео, я зроблю огляд всієї своєї шкарпеткової пряжі. Думаю, вам буде дуже-дуже цікаво. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть мені про це в коментарях. Якщо ж ви вперше на каналі і вам подобаються такі відеоролики, то обов'язково підписуйтесь. Говорити про улюблені шкарпетки я буду, в'яжучи в кадрі, звичайно ж, шкарпетулю. До речі, скажіть, чи потрібен майстер-клас на таку шкарпетку. Я її тільки ось в'яжу. Якраз на другій можу все вам показати. Як кажуть, я буду давати відповіді на питання тегу, який створила Вікторія Буряк. У неї є свій канал на Ютубі. Я залишу посилання на канал Вікторії, ви зможете познайомитися. А також всі питання будуть в інфобоксі для зручності. І для зручності я, як завжди, залишаю тайм-коди. Якщо вас цікавить якесь точно питання, то пишіть, будь ласка, то зможете сміливо перейти до необхідного питання. А ми починаємо. Буду мати надію, що це ненадовго, і я швиденько <laughs> дам відповіді на всі питання, хоча вже така задовгий вступ. Ну, але я така, як є, і мінятись, чесно вам скажу, не збираюсь. Не хочу. Я собі <laughs> подобаюсь такою. І, звичайно, я розумію, що зі мною будуть ті люди, яким це також дуже до вподоби. Тікає мій моточок. Зараз я трішки відмотаю і буду читати перше питання. Чи носите ви в'язані шкарпетки? Особисто я ношу. Мій чоловік також взимку носить. Я можу носити і зараз, коли прохолодно. Якщо ж потеплішало, то, звичайно, менше ношу. Ношу тонесенькі шкарпетулі, але я обожнюю в'язані шкарпеточки. Це комфортно, це зручно і можна вдягнути в будь-яке взуття, там, в кросівки чи ще в щось. Мені здається, це класна, зручна річ. Тобто я їх можу носити і вдома, і можу сміливо одягати взуття. В Німеччині дуже багато ходила <laughs> в шкарпетках вдома. В Україні я тільки зараз, коли прохолодно, ходжу в шкарпетках.
А так, як правило, я не ходжу в шкарпетках. Взагалі люблю ходити просто босоніж. І друге питання. Що вам найбільше подобається носити? Слідки, шкарпетки чи гольфи? Я обожнюю носити слідки. Це моя любов. Для мене це саме-саме таке от найзручніший варіант або укорочений варіант шкарпетуль. І в мене дуже багато шкарпеток, які я в'яжу укороченого варіанту, тому що це для мене, ну, самий зручний варіант. Ось, наприклад, зараз вам покажу. Ось ці шкарпетулі. Вони, ви бачите, коротенькі. І не тому, що мені їх лінь в'язати було, бо ось, наприклад, жаккардом я сміливо зв'язала задовжену, да, висоту. Ось я ці шкарпетки ще довше зв'язала. Тобто для мене не проблема в'язати, я обожнюю в'язати шкарпетки, але мені подобаються просто укорочені варіанти, і ті шкарпетки, які я в'яжу особисто для себе, це саме must have. В Німеччині є таке поняття спортивні шкарпетки. От спортивні шкарпетки, ну тобто вони в нас також є, але менш розповсюджені, ми просто називаємо всі варіанти шкарпеток або там укорочені. От ці спортивні шкарпетки мені дуже-дуже подобаються. Ходити в них я можу в будь-яке взуття. Мені це мій варіант. Звичайно, я <laughs> в'яжу й довгі, і хто пам'ятає, у мене був експеримент, я в Німеччині собі зв'язала гольфи. І ви не повірите, я їх не носила як гольфи, я їх завжди спускала вниз, бо мені було незручно, для мене це не мій варіант, і тому, якщо чесно, я просто обираю той <laughs> варіант, який мені більше до вподоби. Так, чи любите ви в'язати шкарпетки? Ну, як ви бачите, <laughs> тут уже розмова зайва. Я обожнюю в'язати шкарпетки, для мене це свій такий особистий релакс. Правда, навесні ці, <laughs> ну, хоча зараз також ще весна, але вже останні тижні, да, я майже не в'язала шкарпетки, на це було багато причин. І подорож, і хвороба, і повернення в Україну, і смерть батька, тобто це все разом наклалося, звичайно, я взагалі мало <laughs> в'язала, тому навесні ні. А так я кожного разу намагаюся в'язати собі шкарпеточки. І, якщо чесно, я в'яжу дуже довго шкарпетку. Тобто я в'яжу там між якимись процесами ці шкарпеточки, і, як правило, одна пара в мене займає десь близько 2 тижнів в'язання шкарпеток, вже перевірено часом. Хоча, наприклад, цю пару шкарпеток я зв'язала десь близько, мабуть, за 6 годин. Тобто, да, за 6 годин приблизно. Тобто їхала в одну сторону одна шкарпетка, в другу <laughs> сторону друга шкарпетка. В нас була та дорога з Ігорем в подорожі, куди ми там подорожували разом по Німеччині, як був час. Але це було, здається, минулого літа ще. Тому Переходимо до четвертого питання, і воно таке цікаве: як давно ви в'яжете шкарпетки? Перші свої шкарпетки я зв'язала десь років 15 тому для свого чоловіка, ще будучи вагітною сином. Але вони були перші і єдині на той час, і я якось недовго не могла зрозуміти сам процес задоволення від шкарпеток чомусь. І на той момент не було такого великого вибору шкарпеткової пряжі. Зараз я вам <laughs> серйозно кажу, хто ще не знає, шкарпеткова пряжа – це мега величезний вибір. І, наприклад, в Німеччині то легше купити шкарпеткову пряжу, хоча там вона не дешева, аніж купити <laughs> таку звичайну, ну, або акрил синтетичний можна купити. І якщо говорити про постійне в'язання шкарпеток, це десь років з 5. Я в'яжу з задоволенням і просто мені це подобається, це мене захопило. Мені подобається, що ти можеш втілювати в своє життя все, що тобі тут подобається в голові. Там шкарпетка – це маленький такий проєктик, який ти можеш брати з собою всюди і в'язати в своє особисте задоволення. В дорозі, ну, всюди можна в'язати, але єдине, що <laughs> я не можу в'язати не в автобусах, не в машинах, бо мене зараз дуже-дуже сильно захитує. Ну, тобто не зараз, а <laughs> це все моє таке життя. Періодами було нічого, а останній час, ну, в машині взагалі не можу не в'язати, не дивитись телефон. Як останній час, останніх років 7-8 десь. Я взагалі цього не можу зробити. Так, в потязі класно в'язати. В потязі спокійно в'яжу, скільки влізе. От ці шкарпеточки якраз вив'язані в потязі були. П'яте питання. Вам найбільше подобається носити та в'язати прості чи ажурні шкарпетки, жакардом чи лінивим жакардом, з рюшами? Так, давайте по порядку. Я люблю носити прості шкарпетки з жакардом. Це мій must have. Я обожнюю шкарпетки з жакардом і прості шкарпетки. Тобто можу навіть секційні шкарпеточку, ось як ці, наприклад, як вони лягли в секції, так і вив'язати. Полюбляю не ажурні, а з такими щільними візерунками, бо я якось не дуже сильно люблю от ажурні шкарпетки, мені здається, в них некомфортно і холодно. І якщо бути чесними, то саме про ажурні шкарпетки я вив'язала лише одного разу і більше не в'язала взагалі жодної пари <laughs> шкарпеток ажурних. У мене, бо вони, ну, сіточка, і я ще взяла пряжу Drops Nord, вона після прання звалялася, і <laughs> ви не повірите, вони такі стали, оця сіточка, і в носку, в самому, тобто от в цій частині шкарпетулі, да, носка, і <laughs> в п'ятці вона прям звалялася. Тобто, уявляєте, да, зваляна шкарпетка і з ажуром, ну, якийсь трошки не той тумачик на мене. Тому я люблю шкарпетки. Ще ні разу не в'язала, а ні, в'язала. Ні, не в'язала з лінивим жакардом. Треба спробувати, якось, ну, не доводилося в'язати лінивим жакардом. І шкарпетки з рюшами я в'язала, і, до речі, у мене навіть є відеоурок на каналі. Це ось оці шкарпетулечки з рюшечками. Мені вони дуже подобаються, вони такі ніжні, класні. Тому, якщо ви ще не в'язали, вони так, до речі, вони йдуть з візерунком, але візерунок не ажурний. Бачите, що мені подобається? В них не ажурний візерунок, тобто на ніжці вони будуть сидіти класно і комфортно. Тобто не просвічуватись. Це для мене було таке, знаєте, основне питання, щоб шкарпетка на ніжці взагалі не просвічувалася. Для кого часто ви в'яжете шкарпетки? Для себе, для своєї родини або на продаж. Ось так. Тут багато говорити ні про що. <laughs> Сьоме питання: яким інструментом найчастіше в'яжете шкарпетки? Ну, як ви бачите, я зараз в'яжу на Knit Pro Zing, і я собі купувала набор цих пряжі. Також у мене були спиці Atio Trio, але я їх благополучно згубила в потязі, і тепер у мене їх немає, і, чесно кажучи, мабуть, я й не скоро собі їх дозволю купити, адже ціна тоді я їх купувала за 14 євро, а зараз, мені здається, вони ще дорожче, і мені дуже-дуже <laughs> буде жаба давити, адже Knit Pro Zing я купила цілий набір за 25 євро. Ось так. Тому, як є. Наступне питання. З якої пряжі ви в'яжете шкарпетки? З шкарпеткової, <laughs> будь-якої шкарпеткової пряжі, різноманітне. Але я хочу вам сказати, що шкарпеткова пряжа, яка продається в Німеччині, в магазинах, ну, от я, наприклад, брала там в Нетто магазин в Німеччині, був Норма, вона набагато тонкіша, аніж Alize Superwash там, або ще якась там дорога, да, пряжа, тому що вона не розкривається так, як ти б цього хотів. Я в'язала шкарпетки з котиками, і, чесно кажучи, я була дуже розчарована. <laughs> Звичайно, ефект вийшов прикольний, тому що котики виділилися на фоні того, що чорна ж пряжа не розкрилася. Але, наприклад, ось Alize Superwash, вона така прям розкрита-розкрита. А в наступних оглядах я вам покажу, вони у мене в залишках ця пряжа є, здається. А, мабуть, є, але я її зараз принесу в квартиру, бо ще в коробці не дорозбирана. Як буду знімати відео, я зроблю огляд і покажу вам, вона, ну, дуже тонка. Хоча в мене є інша там пряжа, я по ній можу також вам показати, але для неї ось дійсно мені треба буде шукати десь спиці номером 2. У мене такої товщини спиць тоненьких нема шкарпеткових, треба буде десь пошукати і докупити собі номер 2, бо для неї навіть я зі своєю щільністю маю брати ну, тоншу спицю на 100%. Ой, здається, я тут Проговорила з вами і трішки неправильно пров'язала візерунок. Зараз трішки підрозпущу, поки буду читати наступне питання. Вив'язати залишки пряжі проблема чи ні? Ні, для мене взагалі не проблема, <laughs> але в мене їх дуже багато, і я ніяких не можу... Так, ще один надо. І я їх ніяк не можу вив'язати, хоча дуже-дуже хочу, і я знаю, що можна класно скомбінувати. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про шкарпеткову пряжу, то я знаю, до мене є ідеї, як можна там класно скомбінувати. І я постійно намагаюся відв'язувати залишки, але потім рука тягнеться до нового моточка пряжі, і ти така раз і створила <laughs> пару шкарпеток з нового моточку пряжі, і знову новий моментик залишку залишився. Ось так. Далі, 10-те питаннячко. Ви в'яжете шкарпетки від миска чи від резинки? Я можу в'язати шкарпетки і від миска, і від резинки, але так склалося, набагато частіше я в'яжу чомусь від резинки. Мені здається, так якось психологічно швидше мені <laughs> чомусь. Хоча не факт, що швидше, тому що в цілому однаково в'яжеться. І ще можна шкарпетки, до речі, хочу сказати, в'язати на двох спицях. І дуже-дуже скоро я вам покажу, як це робиться, <laughs> як кажуть. Хоча, ні, нема. Я показувала у своїх влогах, що я в'язала такі шкарпеточки. Далі, 11-те питання. Ваш улюблений набірний край. Вузликовий набірний край або простий набірний край, його ще можна назвати. Його дуже-дуже легко набирати навіть новачкам. І, до речі, цей набірний край у мене є на каналі. Тому, якщо вам цікаво, як це робити, зазирніть на мій канал і зможете, я залишу внизу в інфобоксі посилання на це відео, і ви зможете також зв'язати, набирати. Ось дивіться, бачите? Він, звичайно, не максимально, але є трішечки, як, наприклад, це клас... Ні, це також, о, це теж вузликовий. Ні, це не вузликовий, мені здається, був. Я вже не пам'ятаю, це дуже давно було. Тому я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, це точно вузликовий ось метод. Ваша улюблена п'ятка. Моя улюблена п'ятка – це підкова. Я починала свої найперші шкарпетки, які я в'язала для чоловіка, то була бабусина п'ятка. В'язала п'яткою бумеранг, в'язала п'ятку, як же вона правильно називається? Помідорка її ще називають, вона така йде прямо по стопі. Я пробувала таку п'ятку в'язати, Це те, що я згадала на перший погляд, хоча, може, ще що є, не пам'ятаю. Йдемо далі. 14 питання. Ваше улюблене закриття миска. Моє улюблене закриття миска – це стрічкове. Я всі свої шкарпеточки закриваю стрічковим методом. Хоча у мене є один варіант, я хочу спробувати, але не знаю, чи на цих шкарпетках, ну, мабуть, не на цих, на наступних шкарпетках. На шкарпетках, які будуть в'язатись з однотонної пряжі, краще спробувати. Ой, завалила всю свою конструкцію. Красиво. <laughs> Краще спробувати буде в'язати інший трішки метод, він цікавий, і якщо в мене все вийде, то я, звичайно, з вами поділюся цим методом і покажу, ви вже розповісте в коментарях, чи сподобався вам такий метод потім. Але це буде згодом і не на цих шкарпеточках. Далі. І останні петлі як завершуєте? Останні петлі я завжди закриваю голкою. Мені здається, це найкласніший варіант, бо опять ці беру шкарпетки, які погано вам буде видно. Ось дивіться. Бачите? Ну, рівненько, ніде нічого, ніяких нема моментів. Тобто останній варіант – це якраз закриття от голочкою, класне рішення. Візерунки для шкарпеток. Де шукаєте? Як найчастіше використовуєте? Pinterest. Pinterest, Socken Knits і вперед. Або Stricken Socken. Все залежить від того, що ж я хочу знайти у цих візерунках і який хочу я знайти візерунок, або ще можу відкрити книгу і по книзі своїй в'язати візерунки. От, наприклад, ці у мене шкарпеточки – це від Drops, ідея їхня, тобто, бачите, візерунок. І, як правило, я, да, візерунки використовую по верхній частині, якщо це шкарпетка з візерунком, якщо це жакард, то, як правило, тільки на верхній тут у цій частині паголіночку, тобто ось таким чином. Ну, тобто ви бачите самі, як я використовую. Хоча є у мене досвід відв'язання ось цих пари шкарпеточок маленьких. Бачите, вони відв'язані повністю по всій стопі. Тому досвід у мене є різних шкарпеток. І 16 питання. Чому новому бажаєте навчитись при в'язанні шкарпеток? Різноманітних варіантів п'яток я собі накидала. І якщо в мене буде все виходити, то, звичайно, буду ділитися із вами, мої любі глядачі. А на сьогодні я з вами прощаюсь, кажу вам до скорих зустрічей і всім па-па! Не забудьте підписатися і поставити вподобайку.